Добрий ранок. Найпростіша методика, якою користуються лікарі-офтальмологи, вона досить є і простою, і важливою, може бути використана і вами, батьками, в домашніх умовах. Звертаємо увагу на обличчя дитини. В першу чергу просимо дитину, якщо вона вже контактна, закрити свої оченята. Закрий, будь ласка, очі. Відкрий. Закрий, будь ласка, очки. Відкрий. Якщо дитина одночасно закриває очі, значить в неї нормально працюють очні м'язи і немає дефектури повік. Це може свідчити про те, що нервова система у дитини в нормі. Потім просимо дитину подивитися на об'єкт, який ми їй показуємо перед очима. Дивимося в бік, в інший бік. Повторюємо кожну вправу декілька разів. Доверху, донизу, доверху, донизу. Просимо дитину зафіксувати об'єкт на одній відстані і подивитися на нього, коли ми його підводимо до очей. При цьому ми повинні бачити, що рухи очними яблуками є абсолютно симетричними. Ніяких відхилень від рухів в очах дитини бути не повинно. Якщо ви помічаєте, що одне око рухається, друге відстає в таких самих рухах, ви обов'язково повинні звернутися до лікаря-офтальмолога. Зверніть увагу на зовнішній вигляд повік дитини. Закрий, будь ласка, очі. Віки мають бути абсолютно однакового кольору. Якщо ви бачите, що є якісь судинні малюнки, почервоніння або пухлиноподібні утворення, обов'язково звертайтеся до лікаря. Будь-які аномалії, зміни у формі повік мають насторожити батьків і привести до медичного кабінету. Якщо дитина ще маленького віку і не має року, але вже біля року, запропонуйте дитині взяти іграшку. По тому, як вона її бере і роздивляється, ви вже робите висновок, що дитина адекватно реагує на великий кольоровий об'єкт, значить зір у неї є. Далі, подивіться в оченята дитині. Посередині знаходяться правильної форми округлі чорні зінички. Вони мають бути тільки чорного кольору, вони мають бути тільки круглими, і в просвіті зіниці не повинно бути ні білого, ні перламутрового кольору. Це може говорити про те, що є глибокі порушення оптичних середовищ. Якщо ви помічаєте, що дитина не реагує жваво на світло, якщо вона не бере іграшку, не водить нормально очима, обов'язково звертайтеся до свого дільничого педіатра або до лікаря-офтальмолога.